О.Купчик "Всьому свій час". Читає Баранська Кароліна, восьмий клас, Сокільський ліцей. Всьому свій час, а часу небагато. Скарби стоять в мішечку на кілку, чекають, коли прийде їхнє свято, й розв'яжуть вузлик ще на цім віку. Усе жвавіше цокає годинник, все яскравіше листя карнавал, а ти живеш в обмеженнях, як схимник, мовляв, ще буде осінь, буде бал. Усе на потім, вже й зима на носі, боїшся того вузлика? Не руш, то золото людей, голодних й босих, ще прадідів надбання їхніх душ. Там колоски, политі щедро кров'ю, там кришка хліба змотана в рукав, там голуби, що вишиті з любов'ю, для тебе стільки рід добра придбав. Там вечір тоне у ромашках й маках, і діти голопузі б'ють м'яча. Хоч в кожного в сім'ї їх так багато, та ненька світла ходить, як свіча, і світло те вливає в кожне серце, аби передавали з роду в рід. І пам'ять щемно тугою озветься з питанням: а що ти приніс у світ? Що ти поставиш у священний вузлик, як будеш відлітати у політ? Які думки, які слова ти сієш? Чи бачитимуть правнуки врожай? І доки ти живеш і просто мрієш, то час іде, зважай, дитя, зважай.